Історія, яка мене на днях дуже спантеличила і досі тримає в цьому стані. Позавчора я виходила із супермаркета, купила собі морозиво, ну і йду їм це морозиво. І тут чую, якась дитина кричить: "Стій, стій!" Я спочатку не зрозуміла, що це до мене. А потім якось так повернулася і бачу, що вона кричить саме мені. Ну, дитина так десь роки 3. Я зупинилася, ця дівчинка підбігає і каже: "Дай вкусить". Я стою така трішки спантеличена, не знаю, що робити, бо не часто незнайомі діти просять в мене вкусити морозиво. Дивлюсь трішечки далі, а там стоїть її мама. І вона стоїть і на це все дивиться. Я не знаю, як в такій ситуації вчинити, бо не кожен день мене діти на вулиці просять вкусити морозиво. Я дивлюсь на дівчинку, на її маму, а дівчинка продовжує, каже: "Дай вкусити, дай вкусити". І я кажу дитині: "Давай підемо в супермаркет, я тобі куплю". Ну, логічно, якщо дитина хоче морозиво, купити їй нове, мені не шкода, наприклад. І тут мама каже: "Ні, ні, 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 не треба, не треба". І продовжує дивитись на цю ситуацію. А дитина знову продовжує: "Дай вкусити, дай вкусити". А вона ж нижче мене за ростом, і вона отак от схопилась за мій лікоть і тягне руку з морозивом до себе. Я знову дивлюсь на маму, бо дитина вже підтягує це морозиво до себе. І мама ніяк не перешкоджає цій ситуації, що дитина там у якоїсь незнайомої жінки просить вкусити морозиво, яке вона вже до цього їла. Може, в мене там туберкульоз чи ще щось. Я в шоковому стані так замерла від цієї всієї ситуації, а тим часом дитина вже майже стягнула мою руку до себе. Ну, я думаю, ну що робити? Ну, вони не хочуть, щоб я їм нове морозиво купила. Ну, взяла та й дала укусити дитині це морозиво. Вона вкусила, і мама спокійно на це дивилася. Ну і пішла далі з цим надкусаним морозивом. Звісно, я його далі вже не їла. Я, чесно кажучи, не зрозуміла взагалі, що це таке було. Ну, я можу зрозуміти, що дитина гуляла і побачила, як хтось їсть морозиво, і вирішила попросити вкусити, бо теж хотіла морозива. Але в цьому випадку я не зрозуміла поведінку її мами, яка, по-перше, не дозволила купити мені цій дитині нове морозиво, а по-друге, дозволила його вкусити у невідомої жінки.